Розвінчуючи зло серед людей, він корчував його тверде коріння.
Більше двох десятиліть от ми вшановуємо тут нашого земляка, видатного поета-байкаря Леоніда Івановича Глібова, а разом з тим вшановуємо і вручаємо дипломи, премію імені Леоніда Глібовича людям, які сьогодні творять, пишуть на теренах літератури, культури. І саме головне, що Леонід Глібов весь цей час мріяв заснувати журнал в Чернігові. От. І йому це, звичайно, не дозволяли, і так, проживши він аж до 1893 року, так цей журнал і не створив, але мріяв його син. Поетеса Шевченко Марія Миколаївна, прошу вас.
Ніхто не вчив любити ці пісні, але мене зовсім малу дитину сумні пісні так вабили усі. Я підростала, і у душу вірші лягали дружно, як в ріллю зерно. Якби не в крові й поля, якби діти не вбиті, якби не плакала земля, якби не міни в житі.
Письменниця Божок Світлана Віталіївна. Лауреат Міжнародної премії імені Гончара, до речі. От. Так що майже вітаю вас.
Творчість Леоніда Глібова для мене цікава і з точки зору літературознавства, але як доктор з педагогіки, більше займаюся історією педагогіки, мене цікавлять твори Леоніда Глібова педагогічного спрямування. Тому це не початий край роботи, де ще дуже багато різноманітних ідей, педагогічних ідей, які на той час в 19 столітті були революційними, але на сьогодні вони настільки ж потужні і сучасні.
Наш друг, автор журналу «Літературний Чернігів» постійний. Так що я вас вітаю. Вітаю.
Премія імені Глібова для мене найдорожча через те, що вона чернігівська. А з Черніговом, з Чернігівщиною мене пов'язують кращі роки мого життя.
Взяв би я бандуру, та й загнавши Що знав. Через ту бандуру бандуристом став.